Доброго дня, до вашої уваги. Огляд струбцин з Китаю, з AliExpress за 2 долари. Що ми можемо отримати за 2 долари? Дві струбцини. Дивіться, такі звичайні. Метал. Це все пластик. Металічні шурупи. Резина, поліуретан, мабуть. Ні, навіть пластик. Більш м'який. Стопор. Це фіксатор. Можна повернути трошки під кутом. Стиснення, в принципі, доволі таке сильне. Кнопочка не дуже така товста, сильно не натискайте. 100 кг не буде, але зжимає палець доволі так нормально, не відпускає. Кнопочка для віджимання. Для побутового використання рекомендую. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент.